шість цілих три десятих відсотка – такий показник бактеріального забруднення із централізованих систем водопостачання в Закарпатській області, розповідають представники СЕС. Високий чи низький цей показник, якщо в середньому по Україні він становить дві цілих вісім десятих відсотка, очевидно.
Звичайно, <clears throat> відбуваються певні погіршення якості питної води. Чому? Тому що водопостачання в Закарпатській області лише частина районних центрів і обласний центр мають централізоване водопостачання. Так, населення сільське здебільшого користується верховодками, колодязями і каптажами.
Якщо брати по Україні, то серед найбільш забруднених щодо показників води чотирьох областей наша на третій сходинці.
Порядка двох тисяч двохсот об'єктів у нас кращі, і знаєте, що
Представники санепідслужби кажуть, що ці показники нерідко впливає неправильне розміщення каналізаційних труб, зокрема і в селах.
коли пішли дощі, звичайно, з полів, з оточуючого середовища змивається все і попадає в воду, і якість води погіршується. Якщо порівнювати якість води в Закарпатському сільському регіоні з якістю води, скажімо, Києва, то, звичайно, ми є, наші показники є гіршими.
Що стосується міст, незадовільний технічний стан водопровідних мереж має значний вплив на якість води. Зношеність їх становить від тридцяти до вісімдесяти відсотків. Так, труби, по яким тече вода в обласному центрі, вже стали справжнім антикваріатом. Важливий для якості й графік постачання води. На жаль, сьогодні в містах області цілодобове водопостачання тільки подекуди. Хіба що мріяти про постачання води цілодобово можуть жителі Ужгорода.
Ні. Вже давно не п'ю. Вже років двадцять-тридцять. Не довіряю просто-напросто.
Безперебійної води ужгородці і не пам'ятають, кажуть, її і не було. Розповідають, вживають тільки кип'ячену воду. На відміну від ужгородців, не скаржиться пані Інна, жителька Чернівців.
А тому я практично не знаю, що таке проблема з водою у нас. Ну, якщо хіба аварії бувають, це інколи дуже рідко, а також постійно вода є. І у нас досить непогана по якості вода.
Розповідає, задоволена цілодобовим графіком постачання та якістю води. Ужгород сьогодні єдиний обласний центр на Західній Україні, де вода для мешканців подається за графіком – з шостої до дев'ятої, з дванадцятої до чотирнадцятої, з вісімнадцятої до двадцять третьої. Та й методам очищення води жителі зовсім не довіряють.
Сама велика проблема – це вода. Вода, якою ми користуємося вдома, в наших водопровідних мережах. Бажано би якось звернути увагу саме на цю проблему. Чим вона очищається зараз? Вона дуже хлорується, це дуже шкідливо.
Аби воду можна було запустити безперебійно, потрібно повністю замінити водогінну систему, коштів нема. Було створено низку програм буцімто для покращення системи, та все марно. Здається, чиновники забули про те, що приймали на сесії кілька років тому. Незважаючи на плани оновлення системи води в обласному центрі, виділяти кошти не поспішають, своїх же грошей водоканал не має. Натомість має тільки борги перед обленерго. Тож осучаснення систем водопостачання наразі тільки мрія для ужгородців.